Біжи, не відставай. Та біжу, біжу. Ех, поки зомбі до нас не прийшли. Опа. Хтось іде. Це наші. Відкривайте. Ех, відкрийте. Це точно наша база? Та подивись угору. М? Ой, ё-моё, там воєнний стоїть з пушкою. Відкрийте. Брррр. Добрий день. Добрий день, добрий день. Проходьте, проходьте. Друг, біжи, поки двері не закрили. Ся, лося, короче, зарізали. В смислі, коли його успіли зарізати? Та то з п'ятнадцятим б... е, квітням. Все, піш. Проходьте. Добрий день, добрий день, добрий день. Я вас проведу до нашого президента. Ви сядете і поговорите з ним. Так, отут двері. Добрий день, охранник. Добрий день. Ви хочете пройти до вашого президента? Да, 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 ми хочемо. Ми я тут новеньких привів. Будуть теж воювати. Ну ладно, проходьте. Так, проходьте. Бар- брат Богдан, так стрьомно. Мені нет. Чому? Бо я вже двісті раз туди ходив. В смислі. Керемислі. Відкривайте і не бійтеся. Ми вам вирішили допомогти проти зомбі. Та-да, підписуйте договор, що будете нам допомагати. Е, тук-тук-тук. Хто там прийшов? Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Відкрито. Е, добрий день. Добрий день. А чому ви сюди прийшли? Ми, як би скажемо, новенькі. Закривай двері. Ну, мухи залетять. Не залетять. Що ви хочете? Ми хочемо. Ми, коротше, новенькі. То мені що, хлопать чи що? Та просто ми прийшли воювати проти зомбі. Ага. Ідіть, вам взагалі-то не можна воювати. Чому? Ну, вам тільки. Скільки там вам років? Мені десять, мені теж.
А хто це прийшов? Та, якісь. Якісь кла... Якісь школьники. Ми не школьники, ми вміємо воювати. Ти мене поняв? Давай нам договор твій ваш дурацький. Ми підписуємо і ми будемо вбивати зомбі. Біп, біп. Нападение арм... Нападение зомби апокалипсиса. Нападение зомби апокалипсиса. Прийом. Ё-моё, скільки там зомбі приперлося. Ё-моё, ми їх не розчистимо. Розчисти ж не сци. Та я не стю. Якась база, пішли до неї. Людишка, людишка. Ах, вона зараза. На! Не попав лошок. Давай, іди, нападай на них. Ах ти зараза вонюча, получай. А! Зараза вонюча. А! А! Ну йди сюди, я тебе уб'ю, зараза. Та чого ти нас заразою обізвав? Бо так надо. А, він на мене напригнув. Щас укушу тебе. Кусь, кусь, а, а, уйди, на, ай. Іди сюди, зараза. Ах, ви повторюхи-мухи. А, отдай пістолет мій, на. Рукой по нозі. На, хай тобі пушку відбив. А, ай. А, ай, наконец-то я тебе вкусив. На, ай, моя рука. На, зараза, на головою. Лови пушку, кукушку. Дриж, дриж. І вона, допустим, стрельнула в одного зомбака. Даже втроёх. А, мої ноги. Мої ноги. Ай. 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 Я ще живий. А. Я ще живий, пацани. Ой, зомбаки мої.
Ё-моё, тут нашого воєнного заразили. Получай. А. Бе. Блін, пушка перезаряджається. Ладно, в рукопашку. А, ні, зарядилась. Падай, вонючка. А. Дрищ. А, лови. Ой, дохлячка. А, на мене дохляк летить. Оп, увернувся. А, я вдарився. Стоп, чому воєнний не стріляє зверху? Я піднімусь до нього, перевірю, що з ним. Окей, йди. Ой. Стецько Стецькович. Ё-моё, прийом, він сознання потеряв. Чого? Не знаю, мабуть, грохнув. Грохнувся. Эй, подъем. Хватит спать. Подъем. Не, сознание потеряв. Ладно, викидаємо його до зомбі. Буду я стрілять. Зачем ти? Дурбецало чи що? <gasps> Ура! Можна когось заразить. Кусь, кусь, кусь. Ё-моё, вони того воєнного за бубурку укусили. Получай. Получ... На. А, зараза летить. На, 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 падай. А, дрищ. Ха-ха. Ра, ра. А, на мене мої друзі впали. Ну йди сюди. Лошарики два. Та я з ними хорошо розпа... розплявляю... розправляюся.
Відкрийте, да. А ну йдіть сюди зараз. А, на, на, на. А, на, на, а, а. На, на. А ну пригнись, пригнись, я буду стріляти у нього. На, на, а. Давай, толкай їх, толкай. А, або ха, задавлюй його, задавлюй. Все, ми всіх поперебивали. Ні, я там ще побачив одного зом... нашого воєнного, якого зомбі укусили. А, ну тоді прийом його добивай. Наш мінус два воєнних наших. А, ё-моё, він на мене летить. На! На! А, він мене собирається вкусить. На, пушкою по носу. А. С твоєму гнилому. Получай, получай. А. Падай, а! Падай, зараза, падай! А, и получай! А! Ау. Ау. Ай, я собі ногу підвернув. Ну, то есть потягнув. Ой, капець. Так, відкривайте, його доб'ю. Все, також патронів мало прийдеться на нього тратити. Або, давай, давай! А, я успів вернутися. Ё-моё! Фу, бяка! Фу, бяка, бяка. Фу, гидота яка, фу, бяка. Фу. Фу, бяка. Іди отсюда. Іди, іди. Іди, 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 іди. Так, все, закривай. Ні, не закривай, я ж ноги не убрав. Фух. Фух. А, фу, башка. Все, ми з ним розібрались. Ладно, підписуйте договор. Ідіть. У вас є пістолет? Да, є. Беріть їх і. От зомбі розчищено. А, ми вже розчистили. Та тебе довго ждать? Чи мені вже уходить? А, ні, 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 ні.
Давай, так, давай кави хоч поп'ємо. Та давай, мені без разницы. А ми пішли. Так, друг, пішли, пішли. Богдан, пішли. Та пішли ж, пішли ж. Хоп. Доставай свою пушку, кукушку. А чого ти її так називаєш? Бо, бо пушка кукушка, а тут, тут, тут. Дурбелик, ти дурбелик. Тут, тут, тут. Сам ти дурбелик. Все, закривайте двері з тої сторони і йдіть отсюда. Хоч анекдот. Який? Колобок повісився. Ахахахаха. Що ви тут за шуточки розказуєте? Та, я твоє кошаче діло. Ой, я за кепку вцепився. А, я за тебе чуть в ніж не влетів йому, ти нормальний. Та трошки. Та опять чуть в ніж його не влетів. Фух, интересно, там зомбаки мою хату з'їли. Ти як вони з'їдять твою хату і з'їсти невозможно. В смысле невозможно? Возможно. От если зомбі-гігант два точка нуль, от роздяве свою ротяку і може й з'їсть. Ну це ж тільки зомбі-гігант, більш ніхто. Ага. Все. От зомбі ми ізбавились. Відкриваємо двері і виталкуємо їх отсюда. Кинь гранату в них або молотов, щоб їх підпалити. Щоб вони згоріли. Окей. Прийом, кидай на них. Що на них кидати? Авапа, авапа. Халявна пушка авапа. Поки зомбаки її не стибзили. Так, що тут? Кидай на них молотов, два молотова, щоб їх і їх підпалить. Окей. Перший молотов. Бода-бум! Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Ау! Все, хай згорають. Заберіть комусь. А, ні, дивись, можна сюди його повісить. Повісить. Хай висить собі ради Бога. Ну ладно, хай висить. Може, комусь знадобиться. Я хочу снайперку.
Так, ладно, я йшов ту до боса. Ей, ей, мужик, мужик, я хочу снайперку. Хочеш снайперку? Ну тобі треба е, третій level опыта для снайперки. Ну, а в тебе тільки перший level опыта. У мене вже другий. Ні, в тебе тільки перший. Ага, я вже як два дня воюю. І що? Та треба воювати, щоб отримати другий опыт, треба воювати п'ять днів. А щоб отримати третій і авапу, треба десять. Ого! десять! Так. То авапу ви не получите. Все, вони згоріли та догорають. Догорають.